У кожній культурі свій образ смерті. Але якщо потойбіччя – це не кінець, а дзеркало. Дзеркало, в якому видно не тіло, а вибір, не кістки, а тінь душі. Сьогодні ми спустимось туди, де час зупиняється, а істина оголюється. Туди, де греки бачили царство тіней, а християни – вічність. Готові? Уявіть, ви померли. У давньогрецькому світі це не кінець, а початок подорожі. Смерть – це лише портал. Ваша душа стоїть на березі ріки Стікс. Харон, похмурий човняр, простягає руку. Але без монети ви не перепливете. Без неї – вічне блукання між світами. Якщо пощастить, вас зустріне Цербер, триголовий пес, що охороняє ворота Аїда. Далі суд, три царі, Мінос, мудрий як закон, Еак, справедливий як камінь, Радамант, суворий як доля. Вони вирішують, куди ви потрапите. Тартар – темна безодня для злочинців і титанів. Там навіть світло не живе. Елізій – світле поле для героїв, де душа може навіть переродитися, а більшість в Асфоделевій долині – сіре царство тіней, де тіні блукають без мети, забуті і спокійні. Греки не вірили в абсолютне добро чи зло, потойбіччя – частина космосу, де все має своє місце. Навіть боги там рівні, бо це царство, де істина не має прикрас. А тепер християнське потойбіччя. У християнстві смерть – це момент істини. Душа постає перед Богом. Суд не адміністративний, а моральний. Неважливо, ким ти був, важливо, що ти обрав. Рай – це єдність із Богом, любов, світло, вічне життя. Пекло – не просто муки, а вічне віддалення від Творця, самотність, муки совісті, втрата сенсу, чистилище у католицькому віровченні – тимчасове очищення перед входом у рай. Для тих, хто не є абсолютно чистим, але й не заслуговує пекла. Адже пекло – це не місце, створене для людей, а для сатани і його ангелів. Люди потрапляють туди через вибір, не через випадковість. Це не просто географія душі, це драма вибору. Рай – не сад, а стан. Пекло – не вогонь, а розрив. Чистилище – милосердя в дії. Інтрига в тому, що греки бачили потойбіччя як частину космосу, логічну, структуровану, для них смерть – частина космічного порядку, душа – тінь, що повертається до структури. Християни бачили смерть як моральну драму, де кожен вибір має наслідки вічності. Душа – вогонь, що або зливається з любов'ю, або згасає в самотності. Грецький Аїд – це царство тіней, де навіть богам є чого боятися. А християнський потойбічний світ – це арена духовної боротьби, де любов або гординя визначають усе. Два світи, дві дороги, одне питання – що чекає тебе – забуття чи вічність? Підпишись, якщо хочеш дізнатися більше, бо наступна історія ще глибша, і, можливо, вона вже чекає на тебе.